Одним зі свідків навколосмертних переживань є кардіолог Моріс Ролінгс. Він у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році опублікував книгу під назвою «За порогом смерті», в якій описав пекельні випадки. Вперше це трапилось, коли лікар намагався реанімувати пацієнта, який переніс серцевий напад. Під час процедури пацієнт став вкрай збудженим, хапав лікаря за руки і кричав у жаху: «Допоможіть, я в пеклі, випустіть мене звідси». На щастя для пацієнта, доктор Моріс зміг врятувати його життя. Цей досвід назавжди змінив життя лікаря-атеїста. Він став глибоко віруючим християнином і присвятив своє життя дослідженню переживань його реанімованих пацієнтів, історії яких лягли в основу чотирьох книг, які описують як прекрасні, так і жахливі реалії потойбіччя. У своїй книзі «В пекло і назад» він пише, що невіруючі скептики зручно списують навколосмертний досвід на галюцинації, що виникають в мозку людини, позбавленому кисню. Проте експерименти з мозком, штучно позбавленим кисню, не дають подібних результатів. Теорія галюцинацій не може пояснити трансцендентність переживань. Досвід потойбічного світу знаходиться за межами чуттєвого. Глибина реальних переживань, що відбуваються в іншому світі, настільки сильна, що люди, повертаючись з того світу, дають точне візуальне відтворення подій на місці реанімації та їх послідовність. Вийшовши з померлого тіла, пацієнти часто з сторони спостерігають за лікарями та знають подробиці власної реанімації. Також часто відзначається наступне – неймовірне перевтілення їх способу життя. У своїй більшості ці пацієнти стають віруючими в Бога людьми. Віримо ми в пекло чи не віримо, воно не перестає існувати. Врятувати від пекла нас може тільки Ісус Христос. Тому напиши мені і давай разом вивчати Боже Слово.